Нахиляй голову вперед і назад. Достатньо. Нахиляй голову по черзі сурово вбік, праворуч та ліворуч. Достатньо. Дандасана. Сядь на підлогу та витягни ноги вперед. Вдихаючи, повністю випрями поперек і розгорни плечі. Постав долоні на підлогу біля сідниць так, щоб пальці були направлені у бік ступнів. Повністю випрями руки в ліктях. Випрями спину. Погляд спрямуй вперед паралельно до підлоги. Залишайся в цьому положенні. Видихаючи, повернися у початкове положення. Джану Шіршасана. Вдихаючи, зігни коліно у бік і підтягни стопу до паху. Видихаючи, нахилися вперед, намагаючись спочатку покласти живіт на стегно витягнутої ноги. Постарайся покласти голову на гомілку або коліно. Тримайся за стопу обома руками. Залишайся в цьому положенні. Вдихаючи, випрями корпус, видихаючи, повернися у початкове положення. Повтори вправу на інший бік.
Завершуй вправу. Паріпурна навасана. Вдихаючи, перенеси прямі руки за голову на підлогу. Видихаючи, відірви ноги та тулуб від підлоги, а руки перенеси вперед. Долоні розмісти біля колін та тримай тулуб та ноги на однаковій висоті від підлоги. Залишайся в цьому положенні. Вдихаючи, розгорнись і ляж на спину, витягнувши руки за головою. Видихаючи, опусти руки вздовж тулуба вниз, повернувшись у початкове положення. Упавіштха конасана друга. Вдихаючи, розведи ноги в сторони та розгорни тулуб до однієї ноги. Видихаючи, нахилися до ноги з прямим тулубом і візьмися пальцями обох рук за стопу одноіменної ноги. Намагайся покласти живіт на стегно, а голову на коліно. Залишайся в цьому положенні. Вдихаючи, піднімися та повернися у початкове положення. Повтори вправу на інший бік.
Завершуй вправу. Вірасана перша. Сядь на коліна. Вдихаючи, підніми руки через сторони вгору і розгорни обидві кисті долонями догори. Розмісти праву кисть під лівою. Випрями спину і максимально витягни руки вгору. Погляд направ вперед паралельно підлозі. Видихаючи, повернися у початкове положення. Ардха Шалабхасана. Ляж на живіт. Видихаючи, підніми пряму ногу на п'ятнадцять-тридцять градусів вгору від підлоги. Залишайся в цьому положенні та дихай спокійно. Вдихаючи, опусти ногу на підлогу. Повтори вправу на інший бік. Завершуй вправу. Пашчиматан асана. Вдихаючи, підніми прямі руки через сторони вгору, максимально витягнись і трохи прогнись в поперековому відділі хребта. Видихаючи, нахились вперед, притисни область живота до стегон, захопи руками одноіменні ступні і поклади чоло на коліна або гомілки. Залишайся в цьому положенні. Вдихаючи, підніми руки вгору і випростайся. Видихаючи, повернися в початкове положення. Дихання животом. Сядь на коліно в сідхасану або падмасану. Поклади руки, випрямлені в ліктях, долонями догори на коліна. Випрями спину. Зроби повний видих. Вдихай лише нижньою частиною легень, при цьому живіт надуватиметься. Слідкуй за тим, щоб область ребер не розширювалась, а грудна клітка не піднімалась. На видиху живіт опускається. Продовжуй дихати у комфортному темпі. Тривалість вдиху та видиху однакова.
На видиху закінчуй вправу. До зустрічі на наступній практиці.